Софійко, чим ти любиш займатися?
Ну, я люблю малювати.
Значить, твоє хобі малювання. А от я займаюся тенісом. Щодня ходжу.
Як удари барабанів впливають на настрій і навіть здоров'я? Чому спів – це не просто талант, а справжній м'яз, який треба тренувати? Стріт-денс – танець, який не має меж. Теніс – гра, яка формує лідера. Акробатика – не лише гнучкість, а й сила духу. Бальні танці, як у кожному па захована історія. Чому фортепіано – універсальна мова для сердець? Цього тижня говоримо не про обов'язкове навчання, а про гуртки для душі.
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів» та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.